Всім привіт! Це буде відео про мої невдалі покупочки рум'ян. Поїхали! Пам'ятаєте, колись такий був бренд Color Me? Зайшла я на сайт Єви і знайшла ось такі рум'янки. Дуже вони мені сподобались і виглядали вони ось так. Я думала, що це буде колір із золотим відблиском. Але ні, це просто золотий відблиск. Хоча ось так я повертаю і видно, що тут трошки є рожевий колір. Я не знаю, шукаю якісь цікаві рум'яна. Давайте їх нанесемо. Щось якісь. Ці купляла без відгуків взагалі. Ну що, ви бачите колір? Я нічого не бачу, тільки золотий відблиск, бачите? То не рум'яна взагалі, напевне, то хайлайтер. Якщо ось так провести, ні, воно все таке. На руці, ось так, як коли повернути взуттю, воно видно, що якісь трошечки, ось так збоку рожевий відблиск. Не знаю, кому таке може сподобатись. Я ось так, коли дивишся, то видно, що це рожевий трошечки, воно відблиск дає. Але ось так, коли повертаєшся, то це повністю золота щока. Ось так. Не знаю. Я думала, що це буде такий рожевий, трошечки з золотим відблиском. Ось таке б мені сподобалось. Взагалі, задумка, ідея непогана, але той не раджу, якщо ви не полюбляєте ось такі ефекти.